Чи дійсно у провокативних роликах з ТЦК у 50% випадках участь беруть люди, які не уповноважені давати повістки?
Не зовсім я погоджуюся із тим твердженням. Чи є якісь серед тих відео, які ми з вами бачимо, реально фейкові вкиди? Є. Але їх незначна кількість порівняно з випадками реальними, які відбуваються.
Чи й надалі Індія буде основним споживачем російської нафти?
Так, Індія залишається одним із головних потребителей російської нафти і не тільки нафти. Тобто тут так, Індія є таким певним стратегічним партнером. Ще туди долучається певним чином Китай, і частково, до речі, да, країни Сходу.
Чи дійсно сили оборони зможуть піти у свій наступ лише наступного року?
Не зовсім. Не зовсім, не зовсім. Якщо ми говоримо про якісь глобальні наступальні дії, то він правий. Якщо ми говоримо про певні локальні моменти, він не правий.
Чи продовжать ЗСУ знищувати російські літаки та винищувачі?
Ну, неодноразово падало, що це не остання історія з літаками та кораблями, і ми будемо далі бачити розвиток цих подій на нашу користь.
Чи правда, що росіянам наказали розстрілювати українських полонених?
Про розстріли, катування, знущання і якісь деморалізуючі фактори, які мають дійти до українського військового, це, да, достатньо, достатньо правдива інформація. Але щоб це було поголовний наказ, не зовсім. Тут просто, типу, скоріше будь-яким методом продемонструвати українському військовому, да, які, типу, ми звірі, як нас нічого не стримує, як ви нам нічого не зробите. Оцей, коротше, весь двіж. Це тупо робота на деморалізацію.
Чи правда, що Ігор Стрєлков повісився у російському СІЗО?
Переглядали Стрілкова Гіркіна у понеділок. Він випадав, собака, ще живим, на жаль. <laughs> От, але це питання часу. Але те, що він, скоріше за все, піддається якимось чи тортурам, чи фізичному, да, впливу на нього, якісь там події подібного типу відбуваються, да, це випадає. І я ж кажу, це лише питання часу, коли Гіркіна куди-небудь потеряють, але методом набагато більш скажімо так, некрасивим порівняно із Навальним. Тобто це у нього постійно на Гіркана випадає карти, які вказують на там підрізали в тюрмі, я не знаю, там повішали. Тобто це про фізичну страту, яка потім видається, якою була потасовка в камері, і його там зарізали випадково. Тобто такого от формату. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання, вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи правда, що два укази російського лідера від 26 лютого, які офіційно відновлюють Московський і Ленінградський військові округи, свідчать про підготовку до військової агресії проти НАТО?
Це свідчить про те, що він готується до мобілізаційного ресурсу, тобто до остаточного переходу на військові рейки в репресивно-диктатурний режим держави і все заради війни.
Які загрози для Чернігівщини найближчим часом?
Загрози є для всієї України. Ворог підступний, обстріли буде робити комбіновані, різні, усілякі. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то через тиждень. Перегляд міст відбувається на різних каналах, різними майстрами, на моєму каналі в тому числі. І для того, щоб не повторюватися як папуга, можна переходити і дивитися якби огляди по містам, яких достатньо.
Чому влада та прикордонники використовують французькі гелікоптери для пошуку українців, які тікають за кордон, при тому, що їх катастрофічно не вистачає на фронті?
Це не зовсім коректна інформація, тому що задіювання їх на, скажімо так, в роботі на ділянках фронту не є, скажімо так, на сьогоднішній день можливим. Це наражати на небезпеку гвинтокрил, який буде в діапазоні збиття. І його зіб'ють, скоріше за все, з гарантією 99%, тому що у ворога є на те ресурс. Та там радари, літаки і інші речі, якими, ну, можна просто бачити нашу авіацію будь-якого характеру і просто її збивати.
Чи буде дієвим нове призначення очільника НАЗК Віктора Павлущика?
Ну, я так розумію, його кандидатуру на цю посаду давненько розглядали з певних причин, які вигідні тим персонам, які ставлять і приймають рішення по подібним людям. Я не скажу, що це якось кардинально змінить ситуацію.
Чи буде дієвим в умовах війни закон про демобілізацію, який підписав Зеленський?
Частково він дійсно буде діяти, але тут на місцях, скоріше за все, будуть якісь хитрощі, які будуть змушувати хлопців перебувати на службі на фронті і далі. Тобто якось там по-хитрому воно буде закручено всередині, але частково дійсно, да, цей документ буде працювати.
Чи дійсно київське метро може піти під воду?
Проблема з водою і її кількості в метрополітені Києва дійсно є. Але в мене випадає, що на даний час цю проблему можна усунути. Але це потребує певних рішень і капіталовкладень у це питання.
Чи дійсно Росія заборонить експорт бензину після атак ЗСУ на нафтопереробні заводи?
Якесь таке по трійці мечів болісне рішення. Болісне рішення, яке скоріше робить повішаного, тобто ставить питання у підвішений стан, ніж працює в повну силу.
З якою метою спеціальний представник уряду Китаю у справах Євразії відвідає Україну, Росію, штаб-квартиру ЄС, Польщу, Німеччину та Францію?
Китай вкотре намагається зібрати актуальну інформацію, кулуарних пліток та настроїв для того, щоб розуміти, чию сторону займати, на який ринок робити ставку. Це не від великої любові до партнерів, це такий собі точковий чек на те, як далі діяти, з ким торгувати, з ким ні, хто в якій позиції, на що тиснути, які перемовини вести подальше Китаю, що брати до уваги, що не брати, з ким торгувати, а з ким ні. Ну, і ця вся історія. Це потрібно Китаю. На нас це, на жаль, не так суттєво вплине, як хотілося б.
Чи дійсно безпека Олімпіади 2024 під загрозою через викрадення комп'ютера і флешки з інформацією про забезпечення безпеки на змаганнях?
Ну, по-перше, це буквальна крадіжка, і крадіжка навмисна, і прям така собі спланована історія. Загрози, будь-яких загроз можна уникнути, якщо зараз внести коригування у те, як це було, ну, коротше, який первинний план був, якщо скоригувати план, якщо скоригувати те, що було, ту інформацію, яка була на флешках та документах, зробити інакше, то проблем не має бути.
Чи дійсно є загроза наступу на Горлівському напрямку?
Знову в мене випадає п'ятірка мечів тут. Це відволікаючі маневри. Місяць і п'ятірка мечів. Вони прямо намагаються точково десь, можна так сказати, відкривати нові вогнища, да, військової активності для того, щоб ми були вимушені обирати між певними напрямками і перекидати постійно кудись ресурси. Тобто, щоб ми були розтягнуті по всій лінії фронту.
Яка доля Кримського мосту?
Про Кримський міст говорили вже багато, і те, що по Кримському мосту не припиняється робота, в якій і серйозна підготовка, бо це питання, на жаль, непросте, просто так його вирішити не можна. Це серйозні операції, ці серйозні операції розробляються щохвилини і не стояли у паузі ні дня, можна так сказати. Тому по Кримському мосту ведеться робота. Ми побачимо результати цієї роботи, якщо все буде добре і складеться так, як потрібно, бо це залежить від багатьох факторів, навіть погодних факторів, то ми можемо побачити певні результати навіть у цьому році.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.